Уявімо собі таку картину. Культура затиснута між двома велетенськими імперіями. І кожна з них хоче одного – просто стерти її з лиця землі. От саме в такій ситуації опинилася Україна наприкінці вісімнадцятого століття. Але знаєте, що найцікавіше? Замість того, щоб зникнути, цей неймовірний тиск породив щось абсолютно нове і потужне. Ну що ж, давайте розбиратися, як так вийшло.
І ось вони, ці лещата. З одного боку Російська імперія. Її політика – жорстка, безкомпромісна русифікація. З іншого боку – австрійська. А тут, знаєте, цілий коктейль. Українську культуру намагалися розчинити одразу в німецькій, польській, угорській та ще й румунській. Тобто це була боротьба не на один, а на два фронти. Йшлося про саме право на існування.
Добре, а як усе це виглядало на практиці? Ну це ж не просто якісь події з підручника. Це було справжнісіньке випробування на міцність. Випробування, яке, власне, і визначило, якою стане сучасна українська нація.
Давайте спробуємо по-справжньому зануритись у реальність того часу. Отже, уявіть, власної держави немає. Етнічні землі розрізані імперськими кордонами, найталановитіші люди змушені їхати куди? В імперські столиці, щоб там робити кар'єру, збагачуючи, по суті, чужу культуру. Але, що цікаво, умови були не зовсім однакові. Поки Росія, скажімо так, закручувала гайки, в Австрії деякі реформи, а також діяльність греко-католицької церкви створювали такі собі невеличкі, але життєво важливі кишені для опору.
І, звісно, імперії чудово розуміли одну просту річ – хто контролює освіту, той контролює майбутнє. Тому не дивно, що саме школи й університети перетворилися на головну арену битви. Битви за українську душу.
І отут політика двох імперій, ну, кардинально відрізнялась. Дивіться, у Російській імперії все було максимально просто. Українська мова в школах заборонена. Все, крапка. А от в Австрії там формально дозволяли навчання так званою материнською мовою. Так, на практиці це право часто густо ігнорували, особливо в Галичині, але сама можливість, вона вже створювала абсолютно іншу ситуацію.
А тепер просто одна цифра. Вдумайтесь, на тисяча вісімсот п'ятдесятий рік в усій Наддніпрянщині, яка була під Росією, початкову освіту отримували лише шістдесят сім тисяч дітей. шістдесят сім тисяч на тлі мільйонного населення – це просто крапля в морі. Освіта була не правом, а, по суті, привілеєм для дуже небагатьох. Добре, а що ж на Заході? Здавалося б, там закон був на боці українців, освіта ж обов'язкова, але реальність, як завжди, виявилася складнішою. У тисяча вісімсот сорок першому році в Галичині до школи ходило всього чотирнадцять відсотків дітей. Чому? Банальна бідність. І це, знаєте, доводить одну гірку істину. І пряма заборона, і злидні можуть однаково ефективно закривати доступ до знань.
Але знаєте, попри весь цей морок почали з'являтися справжні осередки світла – університети. У Харкові, у Києві, у Львові. Іронія в тому, що їх створювали як інструменти імперського контролю, а вони, парадоксально, перетворилися на інкубатори для нової української еліти. А такі експерименти, як «Студіум Рутенум» у Львові, де пробували викладати українською, це були неймовірно сміливі кроки. Вони показували: ні, інтелектуальне життя просто так не спинити.
І от саме з цих нових університетів і вийшло ціле покоління. Покоління, яке довело всьому світові, що українська наукова думка може конкурувати на найвищому рівні. І це історія про науку, яка розквітла, знаєте, не завдяки, а абсолютно всупереч усім обставинам.
Му візьмемо хоча б математика Михайла Остроградського. Його роботи були настільки проривними, що його запрошували до Академії наук Парижа, Рима, Турина. Тобто це не просто якесь особисте досягнення, ні. Це прямий доказ того, що українська наука була повноцінною частиною великого європейського діалогу. Або, наприклад, Михайло Максимович. Це ж просто людина-оркестр. Він був першим ректором Київського університету і при цьому одночасно писав праці з біології, збирав народні пісні, досліджував історію, справжній титан, людина, яка буквально з нуля створювала фундамент для цілих наукових галузей в Україні.
І, звісно, не можна оминути Тимофія Осиповського. Його курс математики – це щось неймовірне. Він на десятиліття став буквально біблією для студентів. І от в цьому, власне, і вся суть. Ці вчені не просто робили якісь відкриття для себе. Ні, вони створювали цілу систему. Вони писали підручники, вони закладали основи, вони готували наступні покоління.
І вся ця інтелектуальна енергія, вона почала, так би мовити, матеріалізовуватися, втілюватися в реальні інституції. Почали з'являтися астрономічні обсерваторії, ботанічні сади. А у Львові «Оссолінеум» взагалі став справжнім культурним скарбом, де зберігалися безцінні архіви та книги. Тобто наука потроху переставала бути справою одинаків і почала обростати власною інфраструктурою.
Так, наука – це важливо. Але тепер, тепер поговоримо про, мабуть, найпотужнішу зброю в боротьбі за культурне самоствердження. Тому що саме в цей період народилася сучасна українська література. Література, яка стала справжнім голосом нації.
А починалося все з класицизму. Ну, це такий стиль, що орієнтувався на античні зразки, на строгість, на порядок. Здавалося б, ну який з цього інструмент для революції, правда? Але саме в цих, начебто суворих рамках, українська література зробила свій перший і, можливо, найважливіший крок.
А от потім, потім на сцену вийшов романтизм. І це було, ну, просто стовідсоткове влучання в ціль. Його культ почуттів, його шалений інтерес до героїчної історії, до народної душі – це було саме те, що потрібно. Ідеальний каталізатор для пробудження національної свідомості.
І ось він, цей момент, цей вибух, Іван Котляревський і його «Енеїда». В чому була революція? А в тому, що він взяв високий античний сюжет і, грубо кажучи, одягнув його в українську вишиванку. Він змусив античних героїв говорити живою, соковитою, народною мовою. Це був фактично смертний вирок старій, відірваний від життя книжній мові. І водночас день народження сучасної української літератури.
Ну, а вершиною цього літературного відродження, звісно ж, став Тарас Шевченко. Його «Кобзар» – це ж не просто збірка віршів, ні. Це справжній маніфест національної гідності. Це лютий, рішучий протест проти будь-якого гноблення, і соціального, і національного. По суті, Шевченко дав нації її власний потужний голос.
Знаєте, тоді існував такий собі стереотип, що українська культура – це щось таке сільське, провінційне, несерйозне. І от Пантелеймон Куліш дав на це просто блискучу відповідь. Він казав, що можна знати на пам'ять усі наші пісні й легенди і водночас бути на вістрі європейської освіченості. Одне не просто не заважає іншому, воно його доповнює і збагачує.
Так що ж ми маємо в підсумку? Цей період, який, здавалося б, міг стати для української культури останнім, він виявився не занепадом. Він став початком. Початком формування сучасної української ідентичності.
І якщо спробувати все це підсумувати, то шлях був приблизно таким. Крок перший – опір асиміляції в освіті. Це зберегло фундамент, зберегло мову. Крок другий – наукові досягнення. Вони довели, що український інтелект – це частина європейського. І крок третій, мабуть, найважливіший – література. Вона дала національний голос і, по суті, сформулювала, а що ж це взагалі означає бути українцем.
І в цьому, мабуть, і полягає головний парадокс цієї епохи. Імперський тиск, який мав на меті все знищити, натомість спрацював як прес. Він змусив націю згуртуватися і вилити неймовірно міцний культурний фундамент. Той самий фундамент, на якому пізніше й постане вся боротьба за незалежність. І наостанок давайте залишимо одне питання для роздумів. Як культура може не просто вижити, але й розквітнути, знайти в собі нові сили, коли в неї забрали головну опору – власну державу? Українська історія цього періоду, погодьтеся, дає на це просто вражаючу відповідь.